3 лютого у Центрі життєстійкості відбувся старт проєкту «Небайдужі». Це чотирьохтижнева програма соціальної активації для підлітків та молоді. Її організатором виступила громадська організація «Створюй, дій, досягай». Головна мета проєкту – навчити молодь перетворювати ідеї на реальні зміни у своєму місті.
Відкриваємо проект, який буде відкривати вже в свою чергу в молоді якісь їхні прагнення до змін, до покращення життя власного, громадського, можливо, колись і в межах всієї країни. У нас сьогодні в гостях запрошені громадські активісти, літератори, волонтери, власне, активні люди нашої громади, які рухають і себе, і громаду вперед. Задача, власне, цього проекту «Небайдужі» – дати розуміння підліткам, що вони так само, в свою чергу, можуть рухати громаду.
Проєкт охоплює розвиток лідерських навичок, командну роботу та практичну розробку соціальних проєктів. На першу зустріч долучилися більше 20 учасників. Вони спілкувалися зі спікерами, знайомилися та обговорювали проблеми і реальні кроки для змін у нашому місті.
Насправді, якщо казати про саме враження, то я була дуже приємно вражена від цього проєкту, від небайдужих, тому що дійсно ті, хто сьогодні сюди прийшли, вони небайдужі як мінімум до свого життя, і вони готові і прагнуть до якихось змін.
Я здивований, що це таке місце знайшлося, і я приймав участь в різних проєктах, і я хотів би стати волонтером. Я ще не волонтерив, але хотів би волонтерити.
У рамках проєкту плануються щотижневі зустрічі, тому організатори запрошують молодь приєднуватися. Наступного вівторка о 16:00 за адресою вулиця Університетська, 23. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.